Люди, всіх вітаю! Маємо ось таку невеличку теплицю із помідорами. І скажу вам чесно і відверто, бризкать взагалі немає в цьому році бажання, ніякої хімії не хочеться. Воняє дорого і не завжди ефективно. Тому в цьому році хочу і далі продовжувати випробовувати різні біологічні методи захисту наших рослин і від шкідників, і від хвороб. Ну і стигло, по суті, тут ось в мене є п'ять кущів, це червоний черрі. Тому і зупинимось на ньому, дивіться, який він гарнюній. Коротше, як буду боротися із шкідниками. Є в мене жовті клеєві пастки, ну це повішу на днях, і буду також запускати ентамофагів. Ентамофаги – це тобто корисні жучки, які в нас нищать різних шкідників. Для цього що нам треба? Самі ентамофаги, ось замовив така невзрачна пачечка, але тут, як завіряє продавець, знаходиться сто тисяч особин трихограми. Трихограма – це в нас мікроскопічна паразитуюча оса, яка літає по вашій теплиці, заходить яйця найпоширеніших шкідників томатів, таких як різні совки, білокрилка, туту абсолюта, заражає, ну, відкладає своє потомство в те яйце, і потім шкідник знищується, виходить у нас ще одна корисна комашка, яка буде далі працювати. І тут будемо давити шкідника числом. Особо я тут ще в себе не бачив, але коли вже його побачиш, то, то буде пізно працювати. Тому працюємо на випередження. Поруч тут у мене на городі, не в теплиці, білокрилка, бачу, мотається вже на перець баклажан заскочила. Капустяна міль також є, ну і совки, куди ж без них. Тут і абсолюти, хоч поки що не бачив. Що нам потрібно для того, щоб її заселити? Беремо ось, нащипав листя акації. Ну, я такий варіант розглядаю, можливо, знаєте щось цікавіше, просто треба маленький дрібненький листочок. Беремо трьохлітрову банку, запихуємо сюди все це листя і потім будемо висипати вміст цього пакетику, воно там зовсім маленьке, я постараюся зараз відкрити, показати вам, тому що ще сам не бачу, як воно виглядає, щоб вони в нас тут рівномірно розподілилися по помідорах. І потім закриваємо чи марлею кілька шарів, чи просимо своїх дівчат виділити якогось капронового носка, чи як то воно називається. Даємо тут годинку чи дві, хай вони там всі розбіжаться, і потім будемо ходити по теплиці і це все розкидати, ну, рівномірно, там по кілька листочків, там, хай по десять листочків, допустимо, на ось таке міждуряддя. Буду це все вносити і в відкритому ґрунті, і в теплицях по помідорах, однозначно. І в огірки також розкидаю, може і там бути і білокрилка, і все, що хоч, може туди запертися. Взагалі, оце, цей пакетик сто тисяч розрахований типу як на гектар. Ну, беремо менше дозування, все рівно на мою всю ділянку цього вистачить. Замовити можна в магазині Агроліста. Це той самий виробник, що ми беремо триходерму.
Тому чомусь довіряю цьому магазину. Посилання залишу в коментарях закріплених. Давайте разом відкриємо вміст цього пакетика і подивимося, хто там у нас є. Ось так він завернутий, щоб ніхто нікуди не втік. Папір, щоб дихав. Таки ж працюємо з живими організмами. Як його тут і розкрутити, щоб ще мені не висипати, бо буде таке собі відео, знаєте. Щоб ще й вам було щось же ж видно. О, а тут діло. Так, дивіться, надіюсь, камера передає, що тут у нас все просто кишить. Так, ну камера слабенько, звісно. Зараз спробуємо більш сфокусуватися. Ну, надіюсь, видно, що вони всі бігають. Да, все добре. Відправляємо їх тепер у банку. Делікатненько і накриємо потім зверху чулком чи носком. Яке ж воно мікроскопічне. Зараз хочу довідкрити в банку. Трішки листя відібрав, добавлю ще потім, бо дуже багато нарвав. Всі бігають, все круто. Там ще доволі багато, ну, дивіться ось, ніби якоїсь потерті, то там і харчі, і вони всі метушаться, ганяють там, тому що в них там є на кілька днів запас харчів. Ну, якщо повірите на мої слова, то тут все кишить, все бігає. Ну, думаю, воно і так видно, напевно. Ось так, і пакетик туди. І далі закидаю листям, щоб було воно повніше. І потім буду ходити по рядах і розкладати. Пройшло буквально п'ять хвилиночок, і вони вже починають розподілятися у нас по листочку. Вже вони ганяють по банці всюди. Зараз добавлю ще листя і потім дам кілька годинок, щоб воно постояло. І буду розкладати ось такі вздвоєні рядки.
Чому не бризкать? Ну, я на початку відео казав, не хочу бризкати, набридло воно це мені все, і тим паче не дуже воно працює. Шкідники доволі швидко звикають до всіх цих різних інсектицидів, потрібно або збільшувати дозу, або частіше бризкати. Коротше, не хочеться мені, тому в цьому році спробуємо ось так попрацювати. І, я думаю, вже ближче до осені розповім про свій результат. сто тисяч особин, це у нас на гектар. Потрібно вносити його кожні десять днів. Ну, тому що нам треба шкідника перебивати масою. Чим більше у нас корисних жучків, тим менше шансів у шкідника розплодитися по цій теплиці. Поки ще нікого особливо немає, то будемо працювати на випередження. Посилання, де можна придбати, залишу в першому закріпленому коментарі на магазин. І для самих нетерплячих вартість оце сто тисяч особин сто сімдесят гривень, плюс доставка новою поштою дев'яносто гривень. Там нема чого доставляти, але тим не менш, все ж таки, ну, транспортні витрати ніхто не відміняв. Можливо, буде хтось скаже, що дешевше, звичайно, обробляти якоюсь хімією, можливо, то буде ефективніше, хто його зна, побачимо. Знаєте, курчат по осені рахують, так і ми подивимося, але ну, висновок, навіть якщо воно посередньо працює, то скажу, що, як на мене, в аптеку потім дорожче буде ходити і таке заняття на любителя. Якщо було цікавим, корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!